Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Я покажу вам всі категорії товарів, тож буде цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Відро для сміття з поворотною кришкою міні сорок дев'ять гривень. Ось дуже гарна знижка двадцять шість відсотків. Серветки вологі дитячі Сафі з клапаном сто десять штук, тут ціна двадцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних триста шістдесят п'ять вигода, тут п'ять штук у пачці. Це піна Ефект сімнадцять гривень. Рукавички господарські, одна пара по тридцять дев'ять гривень. Або набір із восьми штук нітрилові тридцять дев'ять. Пакети від Фрекен Бок стандарт з затяжками тридцять п'ять літрів дванадцять штук тридцять чотири гривні. Міцні пакети тридцять п'ять літрів п'ятнадцять штук сорок дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень серветки для прибирання Perfix сто штук в упаковці, вони великі, зі спиртом, дуже гарно прибирають. шістдесят чотири гривні засіб для чищення кухні антижир з ароматом гранату, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке господарське економ тридцять три гривні один літр. Або тверде мило за шістнадцять гривень двісті грамів. Галакс антижир суперсила п'ятсот грамів сімдесят дві гривні. Засіб для миття посуду Дойпак триста шістдесят п'ять вигода, всього дванадцять гривень чотириста мілілітрів. Освіжувач повітря рідкий п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Набір засобів для миття скла, лимон плюс запаска п'ятдесят дев'ять гривень за набір. Освіжувач повітря триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Аромати різні. Рушники сто шістдесят листів в асортименті зелені по двадцять чотири гривні. Або білий варіант теж двадцять чотири гривні сто п'ятдесят листів. Папір туалетний Київ п'ятсот двадцять сім гривень один рулон і чотири штуки сорок чотири гривні. Серветки вологі чорні з клапаном сто двадцять штук шістдесят чотири гривні. Туалетний вологий папір дитячий сорок чотири штуки двадцять дев'ять. Ще ось такі серветки косметичні по акції сто п'ятдесят штук Еколо по двадцять дев'ять гривень. Вологі серветки дитячі з клапаном сто десять штук і вони коштують двадцять дев'ять гривень. Ось така пачка, дуже зручно. Бюджетне мило чотириста п'ятдесят мілілітрів, маракуя І є ще мигдаль кокос по дев'ятнадцять гривень. Хустки сто штук, паперові, ціна двадцять чотири гривні, трьохшарові. Мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів з дозатором тридцять чотири гривні. Крем-мило з кокосом і гліцерином п'ятсот двадцять мілілітрів тридцять сім гривень. Крем-мило Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять гривень. Крем-коктейль для душу мохіто і пінаколада один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу. Ось такий полуничний кейк, тірамісу сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. До речі, я такий брала вишневий капкейк. Дуже приємно пахне. Мені дуже сподобався. Чоловічий шампунь гель для душу сорок сім гривень два в одному. По сто дев'ять гривень гель для душу, Б'янка один літр, апельсин і виноград. Гель для душу, фітолінія, манго маракуя і манголія білий чай сорок сім гривень п'ятсот десять мілілітрів. Скраб пілінг для тіла парфумований Ліора двісті шістдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Масочка для волосся яєчна сім трав шістдесят чотири гривні. Доктор Санте кокосова маска триста мілілітрів дев'яносто дві гривні. Шампунь плюс бальзам два в одному, зволоження та блиск із ромашкою лаванда п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Бальзам для волосся тонуючий. Тут каштан колір є для блондинок по шістдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Рушники паперові, джамбо, білі двохшарові. п'ятсот відривів, один рулон дев'яносто дев'ять гривень. Трохи менше триста п'ятдесят відривів, один рулон, але трьохшаровий вісімдесят вісім гривень. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот мілілітрів тридцять дев'ять. Вода міцелярна для шкіри обличчя. Тут чотириста дев'яносто мілілітрів, без спирту, без різних парабенів, п'ятдесят дев'ять гривень. І тонік цієї ж фірми сорок сім гривень. Масочки тканинні для обличчя в асортименті по двадцять дві гривні. Антиперспірант жіночий Сеніта п'ятдесят мілілітрів, квіткова вуаль тридцять чотири гривні. Одеколон чоловічий, арома парфум вісімдесят чотири гривні сто мілілітрів. Станок для гоління жіночий одноразовий міні п'ятдесят дев'ять гривень. Станок для гоління жіночий зі змінною касетою. Тут одна штучка сімдесят сім гривень.
Набір станків для гоління зі змінними лезами п'ять штук тридцять чотири гривні. Набір щіток зубних три штуки тридцять дев'ять гривень, кольори різні. Набір зубних щіток в коробці. Це, напевно, дитячі по тридцять дев'ять гривень. По акції ножиці манікюрні на блистері сорок чотири гривні. І по п'ятдесят п'ять гривень для кутикули. Набір для волосся дитячі резинки. Плюс заколки дві штуки тридцять чотири гривні. Набір резинок ось такі дві штучки, коричневий колір сім гривень. Пружинки по сімнадцять гривень дві штуки. Гель-помадка для брів на блістері сорок чотири гривні. Мило-фіксатор для брів з щіточкою тридцять чотири гривні. Набір розпилювачів косметичних дві штуки по тридцять дев'ять гривень. Набір спонжів для макіяжу плюс щіточка і такий контейнер для зберігання, різні кольори по шістдесят дев'ять гривень. Заколки для волосся двадцять дві гривні, тут дванадцять штук. Набір різних резинок для волосся по п'ятнадцять гривень, по сім гривень, ось такі. Бальзам для губ Ловіт в асортименті. Зволожуючий двадцять дев'ять гривень, знижка двадцять шість відсотків. Олійка для губ, теж торгова марка Ловіт. Смаки в асортименті, тут лимон, кавун по тридцять дев'ять гривень. По акції чай розсипний Діаграф Грей, тут сімдесят п'ять гривень сто грамів. Або ось така пачка, сорок дві штуки, це пакетики до сніданку, плюс два в подарунок, сімдесят одна гривня. Вермишель швидкого приготування куховар, сметана та цибуля по десять гривень дев'яносто грамів. Гаманець чоловічий з екошкіри, складний, чорний, по сорок дев'ять гривень, знижка сімнадцять відсотків. Обкладинка для ай ді-картки горизонтальна, дев'ятнадцять гривень, є різні кольори. Рушник для обличчя з золотим орнаментом, ось такий гарний синенький у нас, по сто сорок дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Стакан скляний, ребристий, з подвійними стінками. Зараз коштує вісімдесят вісім гривень. І ось такий варіант є по вісімдесят вісім гривень. Чашка скляна з подвійними стінками вісімдесят вісім гривень. Ну, в тому ж дизайні, що і стакан скляний.
Кухоль порцеляновий вісімдесят чотири гривні. Ось така дуже гарна чашка. Скільки тут об'єм, ну, не вказаний, але мені здається, десь двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різні кольори. Келих для вина скляний ребристий, перламутровий, сімдесят сім гривень. Ось такий салатник скляний мажура, димний, тридцять три гривні. Бульйонниця на чотириста десять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Тарілочка супова, біла, сорок чотири гривні, двадцять один з половиною сантиметр. Ось ще бульйонниця скляна прозора. Гляньте, яка гарна новинка, я не бачила. Зараз вам покажу. Дивіться, який гарний принт. Тут борщик, морква, багет. Дуже гарно виглядає. п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось такий салатник скло керамічний лаванда п'ятнадцять з половиною сантиметрів по тридцять дев'ять гривень. сімдесят чотири гривні ось такий білий великий двадцять два з половиною сантиметрів. Контейнер для зберігання пластиковий. Є різні кольори по п'ятдесят п'ять гривень. Контейнер для харчових продуктів «Фаворит» дев'ятсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. один і три літра по сімнадцять гривень. І морозко півтора літра, це контейнер для заморозки, підходить двадцять дев'ять гривень. Контейнер квадратний каскад один і два літра сімнадцять гривень. Соковитискач ручний скляний на триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Овочечистка металева три в одному по сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний для шинкування двадцять дев'ять. Ложка столова нержавіюча сталь вінтаж тридцять чотири. В тому ж дизайні виделка тридцять чотири, а ніж трохи дешевше двадцять дев'ять гривень. Пітчер для молока сто дев'яносто дев'ять гривень, тут шістсот мілілітрів. Ось така кастрюля з кришкою, діаметр двадцять два сантиметри, чотири і сім літрів, триста сімдесят дев'ять гривень. Вінчик для збивання на батарейках тридцять дев'ять гривень, є різні кольори. Ось такий гарний рушник кухонний, квітуча гілочка лимоном двадцять дев'ять гривень, одна штука. Пензлик кухонний силіконовий широкий по двадцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силіконовий з дерев'яною ручкою сорок чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень коштує форма для льоду, силіконова, кругла, вісім відділень. Прихватка силіконова однотонна двадцять сім гривень. Набір кондитерський Алмо, мішечок насадка сім штук сімдесят сім гривень. Ще по акції ось така форма для випікання прямокутна, тридцять два на двадцять сантиметрів, вона скляна, зі знижкою двадцять вісім відсотків сто сімдесят дев'ять гривень. Рукавиця прихватка кухонна силіконова. Принт різний, мені ось, наприклад, такий бордовий сподобався, сто дев'ятнадцять гривень. Але є і інші кольори. Такий чорний, рожевий, синій, дуже гарні. Корм для котів. Клуб чотири лапи преміум тринадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. Мяу по одинадцять гривень. Є тут і з рибою, з кроликом, з індичкою. І тут теж різні варіанти. Корм для дорослих собак по дванадцять гривень і по одинадцять. З лососем, курка та морква і яловичина та гарбуз.